Ні-ні, секундочку. Наламати дров – це означає взяти батьківську тачку і пошкрябати її. Наламати дров навіть і близько не описує того, що вони зробили. Чи була я весела? Чи... Я не знаю. Я не знаю, де справжня я, а де маска, яку я вигадала, щоб подобатись. І я страшенно цим пишалась, тому що думала, що я мов той хамелеон, який розумніший за всіх. Ага, але я така розумна, що нічогісінько про себе не знаю. Ти сказав мені якось, що я, ти у мене як для галочки. Я люблю тебе, але я маю зізнатись, що я тебе використовувала. І це нечесно, не ти мене скривдив.